Всім привіт! Мене звати Альона, і я вирішила записати відео. Не знаю чому, <laughs> мені просто захотілося щось висказати, поговорити. Раніше в підлітковому віці я думала, що 25 років — це щось типу вау, <laughs> вже така доросла людина. І ось завтра мені виповнюється не 25, а вже 27 років. І я зрозуміла, що насправді все залежить від твого внутрішнього сприйняття, від цієї дитини, яка є всередині кожного з нас. Я вже не раз стикалася з дуже приємним для мене моментом, що мені ніколи не давали мій вік. Тільки якщо я там зроблю якийсь мейк <laughs> раз на рік, або ось зроблю вії, мені здається, що вії також <laughs> мені додають віку. Я вважаю, що це не тільки заслуга того, що я не фарбуюся, що я не зловживаю, не вживаю алкоголю, не вживаю тютюнових виробів чи якихось інших виробів. Я ніколи цим і не цікавилася, і не було до цього ніякої там тяги. <laughs> Я вважаю, що мої батьки круто посприяли цьому, я їм за це дуже вдячна. Вони, як я пам'ятаю, ніколи не забороняли мені цього робити. В першу чергу це моя мама, тому що вона каже, це твоє здоров'я, або роби це при нас. І все. Аніж там <laughs> десь за кутком, десь там на дворі, в під'їзді і так далі. Мене це ніколи не спокушало. Ні алкоголь, ні тютюн взагалі. Хоча насправді я завжди була оточена людьми, які зловживають. Фух, іде запис, іспугалась. <laughs> І я розумію людей, які там можуть казати, що мене це розслаблює, знімає стрес і так далі. Але я знайшла свій вихід з цих ситуацій, коли в мене якийсь стрес, коли я не можу розслабитися, коли мені потрібно якось випустити свої емоції, свої відчуття. Я просто <laughs> емоціоную.
Я дуже емоційна людина. Я думаю, насправді відразу видно, що щось не так або <laughs> що так. Я не можу це якось скривати, я не можу брехати. Мені якось стає так незручно і взагалі мені це не подобається. Не вмію це і не хочу. Вже дивлячись на досвід, знаючи те, що я наразі знаю, я стала набагато спокійніша, я стала більш приймаючою до того, що відбувається у світі або навколо мене. І я звідти намагаюся більш взяти урок для себе, зрозуміти, для чого мені це і так далі. Але, звісно, я не є якимось роботом, я не вмію тримати те, що якщо в мене щось заложене, ми всі люди, ми всі повинні проявляти свої емоції, будь-які емоції, і це нормально, незважаючи на те, наскільки ми є свідомими людьми. Я спочатку можу заемоціонувати на якусь там ситуацію, а потім відкрутити назад і подумати: щось мені там не подобається, потрібно щось змінювати собі. Потрібно зрозуміти, для чого мені це все, що я повинна з цього винести. Мені це не подобається. Коли я починаю усвідомлювати, що мені це не подобається, не подобається сама ситуація, не подобається те, як я на неї реагую, то це вже, мені здається, 50% роботи виконано. І останні 50% решта – це вже робота над собою, що ти хочеш змінити, як ти хочеш змінити, і, звісно, змінювати це. Насправді я дуже рада, що 27 років я <laughs> ще дитина. Мені здається, коли мені було там 18, 16, 18, 21, 22, коротше, ці всі роки, там, мені здається, до 25 років, до 24, я була більш, може, якоюсь дорослою і дуже серйозно до всього відносилася. Що б не сталося, там впадаю або в жертву, або в рятівника, або в інші якісь ролі. Я в цьому жила, в цьому копалася, і якось і життя підстраювалося, підлаштовувалося під те, що в мене було всередині. І, звісно, мені це життя не зовсім подобалося. Я відчуваю, що я йду по правильному шляху, по шляху любові до себе, поваги до себе, турботи про себе, доброти до себе. Саме мені вирішувати, що і як робити, саме мені вирішувати, як себе відчувати, як себе проявляти, як себе поводити, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися, і взагалі, що мені робити. Я ще така дитина, <laughs> мені хочеться щось таке пізнавати, не бути наразі відповідальною за ті речі, які вже мають більшість моїх однолітків, там супер-пупер бізнес, сім'ю, заробітки в мільйонах доларів і так далі. Я розумію, що це все відповідальність, за яку потрібно відповідати. Я хочу зрозуміти, як мені буде краще. Я хочу зрозуміти, як мені буде добре. Я хочу знайти шлях до тієї себе, якій буде комфортно, абсолютно комфортно жити. І тому мені здається, що мені дають <laughs> не більше 22, напевно. І я дуже цьому рада, мені це приємно. Я розумію, що я на правильному шляху. Я поступово починаю змінюватися всередині. Люблю. Як перший раз люблю. Хоч ця любов моя остання, але вона як день в маю, як пташки перші щебетання. Люблю. Люблю для сліз, для мук, для жалю. Але коли б ти тільки знав, як серце квітне і як люблю, ти б на устах моїх сказав: люблю. Моя творча натура.